Так, доброго дня. Дивлюся безкоштовно Вадима. Вам повезло сьогодні, але треба завжди писати, тому що зник він, бачу, у двадцять третьому році. Якщо ви зверталися раніше, треба попереджати, тому що на повторні розклади я беру не всіх. Так, дивимося. Вадим одинадцятого нуль сьомого дев'яносто другого року народження, зник безвісти військовий двадцять п'ятого нуль шостого двадцять третього року. Чи живий? Дивимося коротко. Всі інші, хто хоче потрапити на розклад, пишіть мені у Viber на повний розклад, енергетика фото. Без черги. І не треба буде чекати, повезе вам чи не повезе. Ну, дивіться, територія України, до десяти людей було з ним. Тут чітко видно рух, дорогу, обстріли. Він був травмований, він був живий. Я б не сказала, що травми були тяжкі або несумісні з життям. Була сильна контузія, була травма голови і кінцівки. Скоріш за все, що лівої. Новини ви мали отримати від військового старшого чоловіка. Можливо, новини були саме погані про смерть, тому що тут є емоційна відключка. Але людина була, скоріш за все, без свідомості, голова, кінцівка. І тут є шанси на, ну, на закрите приміщення. Тобто я думаю, що шукати все ж таки треба територія ворога, а полон в'язниця. Міг бути в лікарні при полоні, тобто більшість як травма голови. Ну, йому надавалася допомога. Йому в будь-якому випадку надавалася допомога. А потрапив він під обстріли, стихія вогню. Могли бути влучання по позиції, по об'єктам. От, і ворог міг взяти в оточення і навіть зайняти позицію. Це все могло бути поряд з якимось великим містом або місто. Тобто, навіть якщо це село, поселення, поряд мало бути велике місто. Попереду на протязі трьох років з дня зникнення у вас можуть бути новини. Новини будуть від важ-, важливих інстанцій, тобто структур, військова частина, поліція і тому подібне. І я тут смерті не бачу. Я бачу травми, людина, яка могла бути без свідомості, яка потрапила до ворога, ворог опинився на території. Тут немає ні домовини, ні моргу, ні прямої смерті. Карти живої енергетики практично. Тому якось так. Гарного вечора.